Одного дня нам прийшла ідея почати створювати щось нове і робити не тільки свічки ручної роботи, а щось таке, що наповнить вашу оселю неймовірним ароматом. Ми довгенько шукали саме ту тару, яка ідеально підійде під наші уявлення, і вуаля! І власне так, ми запускаємо лінійку аромадифузорів ручної роботи, тож зараз у вас буде прекрасна можливість трішки підглянути за усіма нашими процесами, за нашими факапами і поглянути, як ми не встигли ще замовити скляні колбочки та мішалки для першої спроби, і для цього використовуємо наші ж баночки для ароматичних свічок. Ми переглядали різні варіанти рецептів створення дифузорів, і для першого разу ми визначились із варіантом змішати базу для дифузорів з натуральними ефірними оліями. Тож зараз ви можете побачити, як ми будемо старанно додавати масло апельсину та ванілі до нашої бази, потім це все ретельно перемішувати і сподіватися, що з першого разу у нас все вийде ідеально. Але, як ви можете побачити, вже на цьому етапі у нас утворюються кристалики, яких не мало би бути. А якщо вам цікаво дізнатися, що було далі, пишіть в коментарях.